Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок, чотирнадцятого серпня, це дев'ятсот третя доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на OBOZ ua ми продовжуємо з вами огляд мапи бойових дій. Я думаю, що ви вже здогадалися, що в першу чергу я буду привертати вашу увагу до Торецько-Покровського напрямку. І це дійсно так. Російські окупаційні війська продовжили рух в саме цьому напрямку, розширюючи свій вплив в районі як за межами Торецька по трасі нуль п'ять одинадцять на південь та на північ від траси нуль п'ять одинадцять в напрямку на саме Покровськ та Мирноград, але зараз для них є основною метою Новогродівка та Гродівка. <coughs> А також і безпосередньо в самому а, Торецьку. А, російські окупаційні війська продовжили міські а, бої, і це стосується як півдня в районі Нью-Йорку, так і сходу. А вчора в вчорашньому відео я вже повідомляв, що а, росіяни вони мали просування саме в Торецьку по вулиці Центральній. А вони прорвалися до Торецька з населеного пункту Північне. І, в принципі, зараз ведуть бойові дії саме по вулиці Центральній, тобто на околицях. Основна мета, як це не дивно для росіян по цій вулиці, це лікарня. Вони зараз намагаються вийти саме з вулиці Центральної на лікарню, перейти вулицю Віктора Сорочука та Терешкової. Ну так, є така вулиця, тобто, знову ж таки, класика. І дев'яносто першої дивізії та Лісової охопити саме лікарню. Росіяни, в принципі, ми бачимо, що досить часто використовують саме таку тактику просування вздовж логістичних артерій, основних якихось вулиць з виходом на лікарню. Нібито вони там будуть когось своїх полоне... своїх поранених лікувати. А, в принципі, як і а, до того, я звертаю увагу, що поки що а, російські окупаційні війська трохи південніше від а, вулиці Центральної, вони вперлись на межі а, залізничної колії від а, Залізного та а, Північного, і не тільки залізничної колії, а також і териконами. Терикон Північної шахти і терикон а, імені Артема, шахти імені Артема. Обидва ці терикони – це штучні висоти, які дають можливість з висоти сорок метрів контролювати е, відповідно площі в низині. Тобто ця штучна, ці штучні висоти допомагають нам тримати відповідно оборону. І росіяни тільки в одному місці, я вже про нього розповідав, змогли вийти за межі залізничної колії і намагаються просуватися до терикону шахти Нова. А це терикон шахти Нова цікавий тим, що це найвища точка фактично в Торецьку. І висота її вісімдесят метрів. Для росіян це також є пріоритетом просунутися саме в цю локацію і безпосередньо захопити саме цю висоту. Що ж, в принципі, до е, самого Покровського напрямку, то знову ж таки, е, найближчим часом розпочнуться бойові дії за Гродівку. Ми повинні також морально та психологічно до цього бути готовими. А цей населений пункт відіграє дуже важливу роль у питанні виходу, подальшого виходу російських окупантів на Мирноград, а також Покровськ. Гродівка відіграє цю роль разом з Новогродівкою. І при цьому між ними є ще одна лінія, рубіжна лінія, це фактично Журавка, Орлівка, Миколаївка. Зараз росіяни, якщо чесно, вони пригальмували процес е, просування саме е, по трасі нуль п'ять одинадцять, е, південний та північні фланги формуючі. І е, вони рухаються як вздовж е, самої дороги, так і по залізці, тобто залізничним шляхам. Е, у порівнянні з тими темпами, які в них були, ну, навіть місяць а, назад з просуванням, а, вони дійсно загальмувалися, але продовжують просуватися. Повпливало, а, звісно ж, на а, це а, події в Курській області. З Покровського напрямку о, забрали підрозділи вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти. Не можна сказати, що вони там якісь наделітні, чи зараз весь фронт через це на Покровському напрямку зруйнується. Ні, нічого подібного. вісімсот десятка – це саме та бригада, яка свого часу майже рік намагалася вибити наші підрозділи з лівобережної Херсонщини, з Кринок. І, в принципі, допоки ми самі не пішли, вони не мали там ніякого результату. Але, тим не менш, це дуже важливий показник. Це дуже важливий показник, пов'язаний ось з чим. Через Курщину, через події в Курській області, російські окупанти зараз з кожного напрямку забирають по, ну, невеликій кількості якихось підрозділів. Тобто вони не цілком тягнуть от раз, одразу бригаду забрали, дивізію забрали. А, ні, вони частково забирають ті чи інші підрозділи, тих чи інших полків, а, бригад і так далі, і тому подібне. Ну, наприклад, з Куп'янського напрямку вони забрали два батальйони поки що.
Це група військ «Захід», зона відповідальності. Але цього, як ми бачимо, недостатньо. Вже офіційно в Курській області знаходяться наші підрозділи. Це вже на офіційному рівні. Генерал Сирський в своїй доповіді напередодні сказав, що загальна площа контролюємої території вісімсот квадратних кілометрів в Курській області. Більш ніж двісті квадратних кілометрів – це сіра зона. Хочу звернути увагу на те, що за подіями в Курській області ми постійно слідкуємо. І навіть в якомусь сенсі інформаційно більше, ніж у нас відбувається в зоні бойових дій, але, на жаль, в зоні бойових дій у нас по лінії боєзіткнення відбуваються події, ну, драматично стагнуючого характеру. Тобто це і стагнація, і драматизм одночасно, скажу так. Торецько-Покровський напрямок, поступово росіяни просуваються, інші напрямки – це бої. Не без критичної переваги росіян, не мають вони там якоїсь великого коефіцієнту корисної дії, але тим не менше. А в свою чергу в Курській області ми бачимо дуже стрімку та велику а, таку собі перемогу, як багато собі а, вважають. А, але основне, на що треба звернути увагу, ось я згадував, що вони зараз забирають, російські окупанти, потрохи своїх підрозділів майже з кожної е, лінії боєзіткнення, з е, кожного е, плацдарму, з кожної групи військ. Але цього недостатньо. Зона контролю в Курській області продовжує розширюватися. І тому, я думаю, через деякий час будуть забирати ще, ще потрохи, потім, потім ще потрохи і так далі. Тобто цей процес, скільки буде розширюватись зона контролю в Курській області та скільки буде триватиме а, утримання цієї території, стільки росіяни будуть змушені перекидати саме туди своїх підрозділів з зони бойових дій в Україні. Бо, як ми бачимо, резервів в самій Російській Федерації в них майже нема. Так, вони можуть відправити Росгвардію, які, ну, майже нема чим а, воювати, або там а, підрозділи Еф Ес Бе і щось таке інше. Ні, цього буде недостатньо. Виправити ситуацію зможуть тільки загальновійськовою операцією. Для цього потрібні відповідні сили та засоби. Отже, а, тому станом на зараз у росіян є просування, і цілком можливо воно буде тривати до кінця літа. Але якщо до кінця літа буде тривати і розширення Курської області зони контролю, то ситуація може до кінця літа змінитися. Рухаємось далі. Часів Яр. Російські окупанти, ну це в принципі те, про що я і казав, стагнація. Вони продовжують а, намагатися прорватися на а, правий берег від каналу. Їм не вдається. Тому тут а, відбуваються дійсно а, постійно штурмові дії, бої. А, вони кидають велику кількість свого ресурсу а, на а, спробу захопити Часів Яр, але ні. А, така сама ситуація по лінії Іванівське, Кліщіївка, Андріївка.
І, в принципі, я навіть скажу так, якщо порівнювати ці два найбільш таких е, активних е, напрямки, е, Краматорський, Часів Яр, в першу чергу, бастіон справжній. Тобто багато хто не любить це розпіарене слово, його вже критикують, фортеця, але насправді це так. Часів Яр зараз тримається вже довше, аніж, ну, скажімо так, будь-який інший населений пункт. Я нагадаю, що наступальні дії на Часів Яр почалися в жовтні дві тисячі двадцять третього разом з наступальними діями на Авдіївку. Авдіївка пала, Часів Яр ще тримається. За Авдіївкою просуваються через вже Очеретине, Новогродівка, Гродівка в цьому напрямку. До речі, дуже цікаве ось що. Ми любимо а, щось порівнювати завжди, так? І ви знаєте, що я також а, порівнюю. Отже, рух а, російських окупантів, на хвилиночку, а, саме станом на дві тисячі двадцять третій рік, на серпень, ну, сьогодні в нас чотирнадцяте, хай буде чотирнадцяте. Отже, ми бачимо, який, який був на той момент стан в зоні бойових дій. Саме ось такий. А тепер просто, мабуть, хтось скаже, що це маніпуляція, але тим не менш. Давайте просування росіян на Авдіївку і далі по трасі пішли Очеретино, Прогрес. Далі в нас Веселе, Желанне. Тобто, фактично, якщо по трасі йти, це приблизно десь тридцять два кілометри. Давайте рахувати так, тридцять два кілометри. Можна було б від сірої зони, звісно ж, рахувати, але робимо по максимуму тридцять два кілометри. Це а, умовно глибина просування а, російських а, окупантів фактично а, протягом року бойових дій. тридцять два кілометри. Я завжди звертаю на це увагу, на те, що було станом рік е, тому і що є зараз. Величезними втратами. Величезними втратами. Ви дуже добре про це е, знаєте. А зараз е, ми відійдемо звідти на Курську область просто для розуміння подій. І скажу так, це не офіційна інформація. Це інформація, яку ну, ми чули ще на минулому тижні. На минулому тижні, ще до доповіді генерала Сирського. Отже, просування саме По лінії, починаючи від Суджі, ну, знаєте, Deep State поки що повноцінно не оновив а, свою мапу на території Російської Федерації, тому вона трохи така собі неповна, але по населеним пунктам і так далі, і таке інше. Але, тим не менш, вже тоді ми чули про те, що бойові дії на минулому тижні відбувалися в районі Кромські Бики, а також Черемушки. Ну, навіть зробимо ось так, щоб було все коректніше. Це майже сорок п'ять кілометрів, якщо не по прямій, від а, кордону з Україною. От така ситуація була на минулому тижні. Знову ж таки, повторююсь, на минулому тижні ось така була ситуація. А, це показово. Це показово, до чого це може призвести в подальшому. Але сьогодні ми звертаємо увагу на те, що відбувається у нас в зоні бойових дій на території України. Про Курськ, мабуть, поговоримо більш докладніше завтра. Може, щось ще проясниться. А, Липецький напрямок без змін, але є передумови, як мені здається, на те, що в районі Глибокого найближчим часом може змінитися ситуація не на користь російських окупантів. А щодо Вовчанського напрямку, у росіян зараз відбувається перегрупування. Це і не дивно, тому що з саме складу групи військ «Північ», з Білгородської їх частини, деякі підрозділи були витягнуті до Курської області. Отже, їм треба перегрупуватися, хоча б щоб перерозподіляти зараз ресурс. Але це перегрупування ще означає про те, що вони готуються до наступної хвилі наступальних дій у Вовчанську, скоріш за все, щоб знову ж таки акцентувати увагу на інтенсифікації бойових дій в міських умовах. Хоча розширення по флангам, про те, що ми постійно говорили, через Бугруватку або в напрямку на Вовчанські хутори, чи в самому Вовчанську, в них зараз а, якихось а, критичних змін, якісних на їх користь, не відбувається. І у мене є сумніви, що взагалі відбудуться. По Лимано-Куп'янській вісі були а, просування у росіян, але це очікуване просування в районі Піщаного, про якого ми також говорили. Їм вдалося на декілька позицій просунутись, на декілька лісопосадок. Але загальна ситуація по величезній лінії боєзіткнення Лимана-Куп'янська, вона не змінюється за останній час. Особливо з урахуванням того, що зараз російські окупанти змушені будуть передавати зі складу одразу групи військ «Захід» і е, групи військ Центр підрозділи на підсилення Курської області, то, звісно ж, я не думаю, що в них буде потенціал для якихось стрімких і дуже несподіваних рухів. А, окрім всього іншого, південь. А, учора я знову ж таки звертав увагу на те, що призупинилося їх а, просування, хоча штурмові дії не зупинилися. На мій погляд, найближчим часом саме група військ «Схід», а, а також група військ Дніпро можуть стати постачальниками ресурсів для групи військ Курськ. Хоча логістика, звісно ж, ну така собі, далеченько їм буде, але тим не менш. Дійсно, тут ми бачимо, що ті задачі, які були поставлені перед російськими окупантами групи військ Дніпро безпосередньо по зрізанню Роботинського виступу до кінця літа, вони не виконують. Так само і група військ Схід. Вони а, мали задачу до кінця літа вийти на Нескучне. Тобто, фактично, до кінця літа повернути ті території, які вони втратили, а, починаючи з червня дві тисячі двадцять третього року, коли розпочався наш контрнаступ на півдні. Але поки що за півроку активних бойових дій та штурмових дій в районі Старомайорського Урожайного вони захопили тільки два цих маленьких села. Отже, до кінця літа тут їм також нічого не світить. А, ситуація складна на Кураховському напрямку. Росіяни продовжують тиснути в районі Красногорівки. І, знову ж таки, гостре для них є також пріоритетним. Рухатись вони будуть вздовж а, саме дороги та по лісопосадкам. Вони хочуть спробувати напряму просунутись безпосередньо на село Гостре. Із всієї цієї ситуації я також хочу звернути увагу, що росіяни, якщо ми згадали про їх якісь дедлайни та вимоги командування щодо півдня, росіяни станом на зараз не виконали жодної бойової задачі, які стояли перед їх угруповуванням групи військ «Південь» та групи військ «Центру», які діють на Торецько-Покровському напрямку. Станом на зараз вони не виконали жодної бойової задачі повністю. Нагадую, вихід на лівий берег а, річки Волчі та Карлівського водосховища, а, вихід на Покровськ та Мирноград, а, перерізання траси нуль п'ять нуль чотири. Це основні бойові задачі. І, в принципі, їм доводиться продовжувати битву за торецьку агломерацію і сам Торецьк в умовах невиконаних цих задач. Отже, коли ресурс обмежений, коли він спрямований на зовсім інші напрямки, і коли не сформовано умов для більш, ну, скажімо так, комфортного захоплення самого міста Торецька. Отже, ситуація дуже складна, як я вчора її назвав, драматична. А, драматично тому, що о, найближчими тижнями буде вирішуватись доля Покровська та Мирнограда. І вона буде залежати саме від того, чи встоїть е, Гродівка та Новогродівка. Але, тим не менш, це не означає якусь а, а, розвиток подій апокаліптичного масштабу. А, як я і казав, на цьому напрямку це, ну, його неможливо назвати успішним. Але якщо порівнювати з усім іншим, це дійсно найуспішніший напрямок російських окупантів, де вони зосередили величезний потенціал одразу двох груп військ і найбільш боєздатних бригад. І просування, знову ж таки, на рік фактично результату це, ну, трохи більше, ніж тридцять кілометрів. Ми вже це побачили. Рух буде продовжуватись, треба це розуміти, але для російських окупантів великою ціною. Вони продовжують виснажуватись, а окрім всього іншого, їх ще виснажує новий фронт. Тому насправді все ще попереду. Найцікавіше. Вірте в це. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь, ну і, звісно ж, дзвоник. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях під цим відео можете не тільки ділитися своїми думками, а й о, залишати мені запитання на десять найцікавіших запитань, як завжди, на Oboz ua кожної суботи традиційно я відповідаю. Ще раз дякую всім за увагу і слава Україні, слава нації!